Самоорганізації населення. До того, як зайнятися цією діяльністю, ми якось кожен сам по собі приймав участь там в діяльності ініціативних груп, займалися будь-якою діяльністю, але коли виникає проблема, яка потребує рішення сумісно всім колективом там, мікрорайону, вулиці, кварталу, от тоді саме і утворюється орган самоорганізації населення. І ми пам'ятали, як важко нам самим було у цьому році створити наш орган самоорганізації і організаційно, і документально, і діловодство по ОСН, оскільки це такий орган самоврядування, він потребує впорядкованого діловодства. Тому весь час ми намагалися підтримувати і нові органи самоорганізації населення, які утворюються ініціативні групи, і ті, що вже існують, якось хотілося поширити свій досвід, щось ми навчились робити, щось хотілося навчитись у інших, і тому ми займалися поширенням цього досвіду, ну, ніби так стихійно і самотужки. Але коли фонд «Відродження» було об'явлено конкурс на утворення ресурсних центрів, саме для того, щоб систематизувати цю роботу, ми з задоволенням прийняли участь у цьому конкурсі і отримали підтримку фонду «Відродження». І тому вже завдяки цій підтримці ми змогли системно зайнятися утворенням ресурсного центру і підтримкою органів самоорганізації. Ну, більш детально про проект розкаже керівник проекту Валерій Гомоненко і директор нашого центру ресурсного Олександр Чунаєв. Я просто вкратце хотів передмову таку зробити саме про нашу асоціацію і про самоорганізацію населення. Проект ми почали виконувати формально у минулому році, але насправді, що ми займалися підтримкою органів самоорганізації своїх сусідів. У нас навіть були випадки, коли приїжджали з інших міст України до нас за підтримкою, за порадою, і ми завжди цим займалися. Але от організовано і утворили ми саме цей ресурсний центр в минулому році. Ну, більш детально я передам слово Валерію Гомоненко, він є керівником цього проекту, він розкаже більш детально про цей проект. Дякую.
Доброго дня. На наш погляд, самоорганізація є найбільш важливим рухом на шляху побудови громадянського суспільства і розбудови реального місцевого самоврядування. Тому всі, більш того, він якраз побудовується, маючи ОСН згідно законодавства 14 власних повноважень, майже всі вони базуються саме на добровільних засадах. А що може більш відвертим бути і більш скажімо, безкорисним, да, саме коли воно на добровільних засадах. Тому ми всі займаємось саме самоорганізацією на власних містах, в своїх мікрорайонах і вважаємо, намагаємось побудувати це, розбудувати в межах більшого регіону. В даному випадку це саме місто Києва.
Самоорганізація в Україні, вона не дуже, на жаль, розвинена. І в кожному регіоні вона має свої особливості. Тому ми, коли ми створили саме ресурсний центр у Києві, ми саме об'єднуємо ті проблеми, починаємо, скажімо, вирішувати ті проблеми, з якими стикаються органи ініціативні групи або органи самоорганізації населення в своїй діяльності саме в Києві. Багато дуже, скажімо, ініціативних груп або створених ОСНів створюються саме на проблематики, однієї проблематики. В Києві це саме протестні настрої проти забудови або більш які локальні проблеми. Коли вирішується проблема, тоді зникає проблема і зникає саме у ініціативних груп, вони не знають, що зробити, зникає зацікавленість і вони перестають активно працювати. Тому, коли ми проаналізували саме цю картину, з 122 зараз зареєстрованих ОСНів, скажімо так, на 1 січня, коли утворювали ресурсний центр, була картина саме така: з 160 наданих дозволів на реєстрацію органів самоорганізації населення було створено лише 110. 50 були загублені на шляху реєстрації. Це пов'язано в першу чергу із труднощами саме реєстрації, яке в законодавстві вони досить на шляху реєстрації дуже серйозні труднощі. Але і саме з реалізацією саме власних повноважень теж є великі труднощі. Тому, маючи власний досвід, маючи досвід і маючи саме реальне, скажімо так, реальне бажання вирішити ці проблеми, ми створили ресурсний центр за допомогою Міжнародного фонду відродження і почали свою роботу. За цей час було проведено 6 навчальних заходів, тематичних навчальних заходів, які починали саме від початку реєстрації, вони були для ініціативних груп, і до кінця реалізації власних повноважень. Деякі власні повноваження ми, скажімо так, Нормативно-правову базу ми маємо відношення до напрацювання нормативно-правової бази в Києві саме в межах цього, в цьому році. Тому що до цього часу нормативно-правової бази не існувало в Києві. Ну, вона була законодавчо закріплена законодавством, але в Києві не реалізовувалась. Це стосувалось і громадських експертиз. Органи самоорганізації населення відносяться до інститутів громадянського суспільства, які мають право виконувати громадську експертизу органів виконавчої влади. Є розпорядження, є постанова Кабінету міністрів від 2008 року, але вона майже не виконувалась у Києві. Було за цей час саме завдяки ресурсному центру, нашому ОСН, було вдосконалена ця нормативна правова база, і ОСН мають тепер можливість саме здійснювати громадські експертизи. Це стосувалось контролю за наданням житлово-комунальних послуг і виконання ремонтів. Це те, що найбільш важливо для всіх киян, для будь-якого киянина, це якість комунальних послуг. І це дуже важливо було те, що стосувалось контролю благоустрою міста Києва. Саме в цьому році я нагадаю теж, що на базі двох ОСНів органу самоорганізації населення Комітету мікрорайону Русанівка і Березняки Тельбін ми одні з перших отримали посвідчення громадських інспекторів благоустрою міста Києва. Більш того, навіть восени, в вересні, здається, ми отримали вже, скажімо, ми домоглися того, що нам, скажімо, ми надали право складати адміністративні протоколи. Це теж дуже важливе, скажімо, напрямок діяльності ОСН. Багато хто з цим навіть не здійснював, не те, що не здійснював, навіть не знають про існування таких повноважень. От. На жаль, змушений констатувати те, що в цьому, скажімо так, в цьому русі роботи ресурсного центру ми не отримали повноцінної підтримки з боку департаменту нашого. Ми, звісно, зустрічались, нас підтримували, але організаційно ми не отримали повноцінної підтримки. Да. От. Тоді в рамках і міського осередку, і ми вже залучали, вже самостійно залучали на навчання і ініціативні групи, і діючі ОСН проводили окремо для керівників, секретарів, навчання для всіх груп, хто виявив бажання працювати на тому рівні, хоча б як працюємо ми.
Ну,
Я вже нагадав, скільки було утворено в Дніпровському районі, тільки за підтримки керівника нашого проєкту ОСН.
да, ну, тільки мікрорайонних три ОСН на мікрорайонних в Дніпровському районі були створені в 2013 році. Взагалі їх 6 зараз, да, і тільки в цьому році троє. Я вже не беру, там є будинкові, але нас, ну, я більш, всі ми підтримуємо, всім допомагаємо, але ж більш ми намагаємось саме надати більшу, найбільшу всебічну підтримку саме мікрорайонним ОСНам. Ми їх вважаємо більш перспективними і більш впливовими. В чому ціль саме? Тому що саме кінцева мета наша, да, саме заключається в тому, щоб рух самоорганізації, щоб самоорганізація покрила своїм, ну, я нагадаю, що органи самоорганізації населення, вони діють в межах території. І щоб кількість ОСН вже набула такої критичної маси, щоб вже і місцеві влада, і чиновники вже не могли відхрещуватись від населення, не могли відхрещуватись від органів самоорганізації населення, і вони змушені були змусити їх співпрацювати і зважати саме на місцевих жителів.
Ну,